І нині засновника Телеграму Павла Дурова заарештували у Франції. Напередодні ввечері його затримали в аеропорту Ле-Бурже, коли він вийшов зі свого приватного літака після поїздки до Азербайджану. Ось про таке повідомляють французькі ЗМІ, а також журналісти зазначають, що саме в цей час в Баку був присутній також і Путін. Отже, за їхніми даними, Дуров у Франції був включений до списку розшукуваних осіб. І його звинувачують у співучасті в торгівлі наркотиками, злочинах проти дітей та шахрайств через відсутність модерації у Телеграм. Основна претензія влади Франції до Телеграму та особисто Дурова – це зашифровані повідомлення у месенджері. Сьогодні у його справі буде засідання суду, де йому і оберуть запобіжний захід. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять першому році Дуров отримав французьке громадянство. Далі коротко до оперативної ситуації у столиці, адже в місті на вулиці Володимира Брошка сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода. Кадри аварії опублікував телеграм-канал «Київ оперативний». За даними очевидців, є потерпілі і наразі правоохоронці з'ясовують причину Д Т П.